Пане Кириле, тут якраз розповідали глядачам про атаку БПЛА Російської Федерації, дуже багато регіонів, і, зокрема, Московська область, горів НПЗ там, власне. Що ви скажете? Давайте вже від цього будемо відштовхуватися. Перше запитання буде стосовно того, наскільки зараз ми активні в цьому плані і наскільки зараз ці енергооб'єкти, які страждають від ударів БПЛА, зіграють нам на користь, зокрема, на ситуацію на лінії бойового зіткнення.
Безумовно, це дуже важливо і на взагалі картину війни це буде дуже-дуже сильно впливати, бо ми розуміємо, що битися з ворогом тільки на лінії бойового зіткнення, коли ворог завдає ударів і там, і по тилових об'єктах, по інфраструктурі, по енергетиці, неможливо. Ми маємо діяти щонайменш так само, а краще, якщо ми будемо діяти більш активно. Тому дуже важливі удари по НПЗ російських, наприклад, бо навіть за оцінками ваших колег з Рейтерса, удари по російських нафтопереробних заводах, нафтохранилищах, інфраструктурі нафтової – найефективніша санкція, яку вводить українське СБУ проти Росії економічна. Тобто це важливіше за всі санкції, що вводить Захід. Тобто це дуже важливо. Удари по їх енергетиці, все інше створює для них дискомфорт, повищає ціну війни. Якщо їм буде взагалі важко, тоді вони будуть йти на перемовини вже на наших умовах. Те, що вони намагаються зробити зараз, це тиснути на нас, щоб ми пішли на компроміси, на поступки, тому що неможливо так жити, тому що в нас немає світла, тому що нам дуже важко. Ми маємо відповідати так само. І дуже влучно ви зауважили, що удари завдаються дронами українського виробництва. Ми бачимо, як повільно, як несхоче нам дають зброю, дають снаряди, дають міни, яких завжди не вистачає. І навіть коли в нас є ракети, ми досі не можемо від адміністрації того ж Байдена добитися дозволу бити по авіабазах противника, по їх об'єктах військових, навіть на території Росії, бо їх чомусь лякає ескалації. Тому вихід саме в виробництві українських дронів, українських ракет. Ось днями презентували ракету «Паляниця», дуже важливо. Тобто ми розуміємо, що розраховувати по більшою частиною ми можемо тільки на Україну, на український народ, на український бізнес, українські військові тільки від вас отримують і зброю, і підтримку, і все, що в нас є. Тому ми дуже переймаємось тим, як живе зараз Україна, як живе тил, як працює економіка. Тому ми вважаємо, що це єдина наша опора – це Україна. Тому ми вважаємо, що треба, щоб український бізнес більше працював, щоб у нас було виробництво і дронів, і ракет, щоб на це було гроші, щоб було, тобто, для бізнесу всі умови з зроблено державою.
Абсолютно так. Пане Кириле, повертаючись до енергооб'єктів, все ж таки,
Щоб було як менше тиску на бізнес. Я хотів сказати, що це дуже-дуже важливо. Ми розуміємо, що розраховуємо тільки на українську економіку, тому хочемо, щоб було якнайменше тиску на бізнес, менше налогів, менше тарифів. Ті ж тарифи Укрзалізниці можна знижувати, щоб український бізнес нас підтримував. Це єдине, на кого ми можемо розраховувати. Ми бачимо, що партнери періодично контролюють ескалацію, і тому у нас затримки по зброї. Це дуже-дуже важко, коли затримки по зброї.
Угу. Тут зрозуміло, пане Кириле, повертаючись до ураження енергооб'єктів, під час своєї останньої прес-конференції президент Зеленський говорив про те, що зараз держава робить певні дипломатичні зусилля задля того, аби провести відповідні переговори і домовитися про неураження енергооб'єктів одне одного, тобто аби ми не вражали енергооб'єкти на території Російської Федерації, вони не вражали наші. Що думаєте стосовно таких перспектив?
Я такого не чув, не бачу, тому коментувати не можу. Можливо, це якось я не чув про таке. Але я розумію, що захистити наші енергооб'єкти може виключно наше ППО та удари по ворожих авіабазах, з яких підіймаються ті літаки, які кидають по наших об'єктах ракети. Це єдиний, мені здається, та найкращий спосіб вести перемовини з Росією, не давати їм бити. Ще я не пам'ятаю, хто, може, Бісмарк казав, що жодна угода з Росією не варта навіть папіру, на якої підписана.
Ви, пане Кириле, згадали про останні презентації, останні наші досягнення і розробки. Паляниця. Це дрон, ракета, дрон, так там по-різному можна називати. А я б хотів звернути нашу з вами увагу і наших глядачів ще на повідомлення про розробку, точніше вже про випробування української балістики. Ось це надважливий момент. І що примітно, це не просто було повідомлення, що розпочалися розробки, чи це просто креслення. Це, вочевидь, вже сконструйована ракета була як мінімум, вочевидь, один раз використана і запущена в умовах тесту. Тобто далі вже бойове так само тестування і тоді вже масоване виробництво і удари. І, можливо, з часом ми будемо просто згадувати поїздку нашого міністра Умєрова до Сполучених Штатів зі списком цілей, як ну просто такий собі прикрий епізод, що доводилося ось так робити. Тобто ставка на українське виробництво. Але станом на сьогодні, на жаль, ми не маємо дозволу бити. Все ж, оця поїздка Умєрова, вона зможе, як то кажуть, зрушити позицію Сполучених Штатів з мертвої точки фактично.
Ну, ви кажете дуже влучно те саме, про що ми тільки що казали, що потрібна українська зброя, на яку не треба мати ніяких дозволів. Ви розумієте, є Паляниця, є балістика, є морський малюк, дрон, який змінив ситуацію на Чорному морі взагалі. І це все, про що ми знаємо. Але є багато чого у розробці, про що не кажуть публічно. Наш підрозділ «Грім» розробив нові бомби для дронів, і якими ми ворога посунули на Куп'янщині та на Часів Ярі зупинили. Багато хто з підрозділів, з бригад, з таких центрів волонтерських щось розробляють цікаве, що не попадає до ЗМІ поки що, попаде, коли потрібно. Щодо адміністрації Байдена, в мене немає ілюзій, вони, мені здається, іноді підіграють агресору, заборонюючи нам використовувати їх ракети по цілях внутрі Росії. Це недалекоглядно, це нібито Усик вийшов на бій з Ф'юрі. Йому кажуть, ти не можеш бити правою рукою або не можеш бити свого противника, коли він не заходить в твій кут рингу. Ну так воювати неможливо. Я не чекаю від цієї адміністрації Сполучених Штатів нічого доброго. Всі чекаємо виборів в США і сподіваємося, що щось зміниться на краще, але пам'ятаємо, розраховуємо тільки на Україну і на українців в першу чергу.
Але якщо я не помиляюсь, то Олександр Усик шульга, і якраз його один з потужних ударів саме лівою. Те, що будемо сподіватися, що схожа ситуація і у нас, що наші найсильніші сторони – це саме те, що ми зможемо використовувати. Я б хотів би поточнити у вас важливу інформацію. Ось буквально днями представник прес-служби 27-ї ОМБР імені короля Данила говорив про те, яку ж частину зараз Часового Яру контролюють окупанти. За даними Deep State, мапою яких ми послуговуємося, це десь приблизно 8% території міста. Точну цифру, я розумію, назвати надскладно, але приблизно скільки відсотків міста контролюють все-таки росіяни, тому що з'являлися повідомлення про те, що нібито навіть аж там 40% чи 2/3. Пане Кирило, що не так з повідомленнями, цифрами? Що відомо на сьогодні?
Я знаю ситуацію дуже добре, бо я за Часів Яром, там мої побратими воюють, і ми звідти не так давно пішли на іншу ділянку. Ситуація насправді вийшла, ну, звичайна помилка пресофіцера однієї з бригад, на якого всі накинулися. Щоб ви розуміли, це взагалі не має великого значення. Має значення те, як виглядають позиції насправді, а не скільки відсотків. Позиції насправді більше місяця не змінюються. Ворог не просунувся у Часів Ярі ані на метр. Як вони вперлися в цей канал фізично, там не канал перешкода з водою, там труби, бетонна канава, але це зупиняє техніку.
Угу.
Лише у двох місцях можна пройти через канал технікою. Ці, звісно, вони під контролем нашої арти, наших мінометів, дронщиків. Вони за останній місяць двічі пробували туди лізти з технікою і техніку залишали там. Тим більше, техніку з Часів Яру вони зараз перекидають на Покровський напрямок вже на перший день. Тобто вони через цей канал лізуть піхотними групами невеличкими, їх знищують ще на підходах. Хто переходить канал, того знищують наші там.
Якщо вони закріпляються, а вони вже досить давно не закріпляються навіть на нашій території каналу. Раніше їх вичищали штурмові групи наші, зараз піхота та міномети їх стримують. Тобто позиції по Часів Яру не змінюються місяць. Оборону по каналу наші хлопці тримають, там і 24-та бригада дуже міцно. Фронт не прорвано, ворог не просувається. Тобто нічого не змінилось. На Часів Ярі наші стоять як титани, це фортеця під нашим контролем, більша частина міста. Так, якщо дивитись на адмінкордони карти, там десь 8-10%, але я повторюю, значення має, чи тримаємо ми позиції, чи не прорвано фронт, а не ці відсотки. Тим більше, що Часів Яр руйнують настільки сильно, і Часів Яр, і приватний сектор біля нього, таке села, і дачні участки, така забудова невеличка, руйнують так, що ці кордони існують насправді тільки на карті. Їх в реалі немає, там порушено все.
Угу.
Тобто нічого страшного там не відбулося, нічого не змінилось. Ворог за останній місяць не просунувся на Часів Ярі аж ніяк.
Стосовно Покровського напрямку, пане Кириле, тут Інститут вивчення війни написав про те, що врешті росіяни почали перекидати певні резерви з Покровського напрямку на Курщину. Хоча, ну, це здавалося взагалі неможливо. Про те, що цей напрямок недоторканний, такий собі, так, в цьому плані писали західні авторитетні видання про те, що у росіян там є дедлайни, є певні цілі, і вони будуть там рухатися, сунути безперервно. Але зараз ось, власне, така інформація. Що вам відомо і чи дійсно вони будуть потрохи перекидати і звідти свої сили?
Я погоджуюсь більше з нашими аналітиками, з нашими ЗМІ про те, що ворог не буде перекидати з Покровська до останньої хвилини, навіть коли буде загроза Москві. Бо ворог зацікавлений не у захисті Курська, не у захисті своїх кордонів, а у якихось успіхах на Донбасі. Це для нього зараз пріоритетний напрямок, тому з Покровська вони нікого не знімають, тиск тут не послаблюють. Тут єдине місце, де вони мають якийсь успіх, якесь просування, це Покровський напрямок. Тому сюди саме на Покровськ вони кидають все, що можуть. Чому може бути така інформація про те, що вони перекидають якісь війська? Бо, наприклад, якщо забрати з полка, дивізії чи по-нашому бригади, з батальйона одну роту з шевронами, з усіма ознаками і перекинути з Покровська на Курськ, це не змінює бойову ситуацію взагалі, це одна рота. Але можна казати, що окремі підрозділи перекинуті, їх бачить розвідка, бачить, хто там є. Ось таке може бути. Можуть перекинути роту. Я чув про таке, що перекинули насправді роту на Курський напрямок. Це не більше, ніж інформаційна така фішка,
Зрозуміло.
Угу.
і це ніяк не впливає. З Покровська вони будуть забирати в останню чергу. Це для них зараз пріоритетний напрямок. Донеччина взагалі пріоритетна, бо вони хочуть вийти на адмінкордони Донецької області за будь-яку ціну до перемовин, а перемовини будуть, мабуть, зимою. А Покровськ – це єдина така територія, де вони мають значний успіх по Донецькій області. По Торецьку там два дома за добу, два дома за тиждень, там дуже повільно просуваються. По Часіку, як ми казали,
Так.
По Часовому Яру взагалі місяці. Ну а ситуацію за останній місяць ви розповідали щойно. Дякую, Кирило. Спасибі. Кирило Сазонов був на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України, журналіст, політолог.
Спасибі.